60% свого часу та ресурсів Росія витратила на зведення першої лінії оборони і лише по 20% на другу та третю. Це стало результатом самовпевненості та фатальної помилки для Москви, яка не очікувала, що українські війська пройдуть. Наразі ж Збройні сили України просуваються по обидва боки розлому та зміцнюють контроль території, захопленої в ході недавніх бойових дій. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ "Таврія" Олександр Тарнавський в інтерв'ю The Guardian. Між першою та другою лініями оборони зараз знаходяться ЗСУ та буквально виштовхують російські позиції.
Зараз ми завершуємо знищувати підрозділи супротивника, які прикривають вихід російських військ за другий рубіж оборони.
На кілька тижнів затримало українські війська величезне мінне поле. Там працювали сапери, розчищали пішу штурмову дорогу. Це була справді ювелірна робота, яку виконувала виключно піхота і лише вночі. Територія була настільки відкрита, що будь-який транспорт, саперний або штурмовий, який наближався до цього району, піддавався потужному обстрілу з фіксованих укріплених позицій. У цей час російські війська просто стояли і чекали на українську армію, обстрілюючи машини снарядами та безпілотниками. Вони закріпилися в бетонних бліндажах за протитанковими пастками та за мінним полем і були впевнені, що ЗСУ ці мінні поля не подолають. Але трапилося інакше. Українські війська перейшли цей пекельний рубіж, а росіяни втратили значну частину своїх укріплень. Попереду наступний етап, і українські війська вже змогли оцінити якість побудови другої лінії оборони. Вона дуже відрізняється від першої, є слабшою настільки, що ЗСУ можуть їздити там своєю бронетехнікою. Фактично, росіяни відкрилися настільки, що Москва була змушена перекинути на запорізький напрямок війська з лінії фронту поблизу Херсона та Лимана, а також з території Росії. І це говорить про те, що найкращі солдати в РФ рано чи пізно закінчаться. Україні це дає поштовх атакувати більше і швидше, віднайшовши вірний шлях.
От першим таким дуже потужним сигнальчиком, що в них взагалі робиться з резервами, було перекидання 76-ї цієї самої Псковської повітряно-десантної дивізії. Вони перекинули підрозділи псковських десантників з лівого берега Херсонщини під Роботине. Справа в тому, що лівий берег Херсонщини для наших ворогів теж дуже критичний. Вони дуже бояться, що нам вдасться там розширити плацдарм і, власне, почати переправу великих механізованих частин з правого берега на лівий. В них вже починається те, що в росіян є такий вираз «трішкін кафтан». Це коли, щоб підшити правий рукав, треба відрізати від лівого рукава.
ЗСУ змогли обіграти росіян у Роботиному та Новопокровці. Вони виманили армію РФ під Новопокровку та просунулися на заході в районі Вербового. А російські війська тим часом знімають з лівого флангу свої підрозділи, щоб ЗСУ не вдарили їм у спину або щоб не потрапити в оточення.
Схоже, у кривавих та нещадних шахах під назвою "Війна" у Збройних сил України з'явився шанс виграти цю партію. І цього не приховує навіть російська пропаганда в телеграм-каналах.
Смію констатувати факт, що повільно, але вірно суваються, натомість у телевізорі суцільна гойда. Нічого, скоро пелена спаде. Про що вони там гадають на горі, особисто мені не зрозуміло. Домовитись сподіваються, на наших умовах точно не вийде. Плацдарм між Новопокровкою та Вербовим успішно розширює. Колишній командувач 58-ї армії Попов тримає зв'язок зі своїми колишніми підлеглими на місцях і заявляє, що всі проблеми, про які він доповів у своєму рапорті, лише посилилися, і жодних дій щодо їх усунення ніхто не робить.
А ось ресурс, наближений до Кремля, більш стриманий в описі того, що відбувається, просто констатує, цитую: "Ворог продовжує наступ у Роботиному та Вербовому". Те, що Збройні сили України за останні дні досягли значного прогресу проти російських військ на південному фронті у Запорізькій області, помітили і Сполучені Штати. Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі, пише Reuters.
За останні 72 години чи близько того ми помітили певний значний прогрес українських збройних сил на тій південній лінії просування, що виходить із запорізького напрямку.
Україна зараз вирішує, як використати свій успіх. Тепер ЗСУ має сконцентруватися на певних областях і довести справу до кінця, як би важко це не було. Попереду чекають тяжкі бої, всі це розуміють. Проте ЗСУ просуватимуться і далі. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися найголовніші новини про війну.